Добрий день! Вітаємо вас на уроці мовленнєвого розвитку. Сьогодні будемо вчитися складати власні казки. Перш ніж розпочати, пропонуємо виконати дихальну гімнастику. Поставте свій погляд на зірочку і піднімаємося вгору. Робимо глибокий вдих, опускаємося вниз, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Повторіть цю вправу ще двічі. Виконали? Продовжуємо. Уявіть, що ви піднімаєтеся на гори. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повторіть такі вправи ще двічі. Виконали? Продовжуємо. Поставте свій погляд тут, де зірочка, і рухаємося за вказівниками. На зеленій стрілоці робимо вдих, на блакитній – видих. Отож, розпочали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повторіть цю вправу ще двічі. Пропонуємо вам заповнити пропуски. Подумайте, яке тут слово пропущено. Перевірте себе. Вірте в казку, вірш Надії Красоткіної. Кожну казку придумують люди і вірять в неї з дитячих літ. А яким світ без казки буде? Ну яким стане білий світ? Зникнуть чари, погаснуть мрії, що вели у ясні світи. Без фантазії, без надії будуть люди по світу йти. Згине видумка й добра ласка, що до радості всіх веде. Вас не стріне у лузі казка, бо її вже не буде ніде. В лісі папороть не цвістиме, не співатиме сон трава, у саду вітерець не густиме, пропадуть чарівні слова. Не забавите вже дитинку дивом казкою. Ось в чим річ, Дід Мороз не прийде під ялинку в чарівну новорічну ніч. Непривітно у світі стане, чарівник вам не вкаже путь. Добротою ніхто не гляне, а дива всі повз вас пройдуть. Тож повірте в казку, люди, хай вона оживе в серцях, жити ж вам цікавіше буде, і мине вас зневіра й страх. А в душі спалахне надія, що покинула якось враз. Прилетить світла-світла мрія в добру пору і в добрий час. Отож, вирушаємо в казкову подорож.
Пригадайте казки, де зустрічаються такі тварини. Мишка, жабка, лисичка, вовчик, кабанчик, зайчик, ведмедик. Це можуть бути різні казки. Пригадали? Поділіться одне з одним. А зараз пригадайте українські казки, у яких є такі чарівні речі. Чоботи, торбинка, перстень, сопілка. Пригадали? Пригадайте українські народні казки на основі світлин. Яка казка зашифрована ліворуч? Правильно, це коза Дереза. А яка казка зашифрована праворуч? Правильно, Котигорошко. Які тут зашифровані казки? Перевірте себе. Колобок, курочка ряба. А які тут зашифровані казки? Пригадали? Правильно, літаючий корабель, кобиляча голова. А які це українські народні казки? Котик та півник, кривенька качечка. Упізнали ці казки? Правильно, пан Коцький, лисиця та журавель. А це які казки? Молодці! Казка Ох та Івасик Телесик. Встановіть, будь ласка, відповідності між персонажами, ключовими словами та казками. Перевірте себе. Кабан, лисичка, вовк, кіт із казки Пан Коцький, лисичка, глечик, миска, борщ із казки Лисичка та журавель. Лисичка, рибка, вовк, ополонка із казки Лисичка, сестричка і вовк панібрат. А зараз пропонуємо визначити українські народні казки на основі відеоуривків. Бажаємо вам успіхів!
Півник, що не робив, то все наспіх. А курочка його вмовляла. Петрику, не поспішай. Петрику, не поспішай. Знайшов якось півник бобове зернятко. Та й поспіхом й вдавився. Вдавився, лежить, не рухається, мов неживий.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують круть та верть. А тісто хто місив? Ти. А піч витопив? Пиріжків напік? Ти, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. Била, била, не розбила. Якось бігла мишка. Хвостиком махнула, яєчко впало та й розбилося. Кличе киця мишку сіроманку. Мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.
Молодці! Ви чудово виконали завдання. Продовжуємо далі. Зараз пропонуємо вам відпочити і виконати руханку. Повторюйте рухи, показані на відео.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Пригадайте особливості казки. Нагадаємо, що казка – це народно-поетичний або писемно-літературний твір про передбачувано вигадані події чи осіб, іноді за участю фантастичних сил, який має повчальну мету. Пригадайте особливості.
Правильно, вигадані події, події сприймаються як неіснуючі і щаслива розв'язка. Нагадаємо, що характерними особливостями казки є емоційність, барвистість мови, умовність персонажів, яскравна образність, умовність часу та простору, відсутність розгорнутих описів природи та побуту, контрастне групування дійових осіб, дохідливість розповіді, майстерне розгортання сюжету. Будь-яка казка має зачин, основну частину і кінцівку. Як правило, зачин починається такими словами: «Жили-були», або «За широкими морями, за лісами дремучими», або «У тридев'ятому царстві, в тридесятому государстві». В основній частині розповідається про події, які мають фантастичний характер. Описуються персонажі, що мають надзвичайну силу та можливості. Казка має щасливий характер, але остання фраза в казці досить часто така: «От вам казка, а мені бублики в'язка», або «Стали жити поживати і добра наживати», або «От і казочці кінець, а хто слухав, молодець». Зазвичай будь-який художній твір має ось таку композицію. Експозиція, де знайомство з персонажами, зав'язка – це те, з чого починається основний конфлікт, розвиток дій – це основні події твору, кульмінація – це найвища така точка твору, розв'язка – це той момент, коли вирішується конфлікт, і кінцівка – це оті фрази, про які ми щойно говорили. Намалюйте в зошиті вираз очей, що виражає ваше розуміння інформації. Наскільки ви зрозуміли особливості казки, композицію казки. Оскільки нашим сьогодні буде завдання створити власну казку, і потрібно буде дотримуватись композиційних особливостей. Пропонуємо попрацювати в парах. Спочатку доберіть до слів мрія, друзі, правда, сонце, президент, відбудова епітети, тобто художні означення. Наприклад, золота каблучка – це не буде епітет золота, а от золоті руки – це епітет. А тепер складіть план казки, використовуючи слова мрія, друзі, правда, сонце, президент, відбудова. Склали? Продовжуємо. Тепер складіть експозицію казки про Україну в 2023 році, використовуючи персонажі з інших творів, а ми їх пригадували на початку заняття. Почніть казку із фрази «Жила-була Україна».
Склали експозицію? Молодці! А тепер складіть зав'язку казки про Україну у 2023 році, використовуючи персонажі з інших творів. Розпочніть зав'язку казки таким поєднанням слів, як «одного разу». Склали зав'язку? Молодці! Рухаємося далі. А тепер детально складіть, опишіть розвиток дій казки про Україну у 2023 році, використовуючи персонажів з інших творів. Розпочніть такою фразою: «Натхненно боролася Україна проти ворога». Описали? Молодці! Рухаємося далі. Наступний композиційний елемент – це кульмінація, тому зараз пропонуємо вам скласти кульмінацію казки про Україну у 2023 році. І не забудьте використати персонажів з інших казок. Розпочніть цей елемент композиції такою фразою: «В останній битві перемогла Україна». Склали? Молодці! А тепер опишіть розв'язку казки про Україну у 2023 році. І не забудьте використати персонажів з інших казок. Розпочніть такою фразою: «І зажила Україна мирно й щасливо». Пам'ятаєте, щаслива розв'язка. І ще, пам'ятаєте, казка закінчується певною фразою. Тому вам достатньо написати одне речення, наприклад, таке: «І я там був, мед пиво пив, по бороді текло». Пошукайте в інтернеті або самостійно пригадайте продовження цієї фрази. Пригадали? Молодці! Запишіть складену казку в цілому і перевірте написане. Ви молодці! Ви заслуговуєте на найвищу нагороду. А зараз час здійснити рефлексію. Що я усвідомив чи усвідомила на уроці? Спробуйте дати відповідь на це питання. А також порефлексуйте і заповніть ось таку інфографіку. Що вас надихає? Що нового ви дізналися сьогодні? Які емоції ви відчуваєте? До якої мети ви крокуєте? І яка ваша мрія? Відповіли на ці питання? Проаналізували свої думки, почуття, емоції?
А також продовжіть фрази «Робота на уроці була для мене, оскільки тема здалася мені, тому що на уроці я був чи була, адже мій настрій». Проаналізували? Ви молодці! Дуже важливо аналізувати свої думки, почуття і емоції. Такі види завдань допоможуть вам краще пізнати себе і розвинути потребу в самовдосконаленні. Домашнє завдання. Інсценізуйте складену казку і запишіть на відео. Зверніться за допомогою до дорослих або до друзів. Бажаємо вам успіхів! Дякуємо за увагу! До зустрічі на наступному занятті!